Здесь надо просто с этим смириться.
Привіт, я Роман Спірідонов, і час згадати рік, що минає. Початок 25-го. Боротьба з мазутом на узбережжі. Після трощі російських нафтотанкерів, десятки загиблих дельфінів, тисячі морських птахів та мазут на пляжах. Наслідки екологічної катастрофи відчуваються й досі. 25-й рік посилення репресій. Зафіксовано 224 політичні в'язні, з яких 60% кримські татари. Понад 1600 справ за так звану дискредитацію російської армії. Кожна друга з обвинувачених – жінка. У жовтні російські силовики затримали чотирьох кримських татарок. Так, уперше за весь час анексії з'явилася жіноча справа про тероризм за причетність до Хізб ут-Тахрір. Онкохворого Ленура Халілова та незрячого Олександра Сізікова, яких за станом здоров'я звільнили з російських колоній, російські силовики знов запроторили за грати. Були і гарні новини. Після 4 років незаконного ув'язнення з російської в'язниці звільнився журналіст Владислав Єсипенко. Тим часом українські сили оборони збільшили атаки. У червні СБУ втретє атакувала Керченський міст. З вересня дрони майже щодня нищать російські військові склади та ППО. Це десятки РЛС, пускові установки С-300 та С-400, гвинтокрили і літаки, навіть бромний завод. Уперше за всю історію війни уражені мисливці за українськими морськими дронами, літаки Б-12. Двічі палав морський нафтовий термінал у Феодосії та кілька нафтобаз у Сімферопольському районі і навіть потяг із цистернами у Джанкої. Підконтрольний Росії парламент Криму у листопаді забороняє зйомку прильотів. За це штраф до 5 тисяч рублів, для юридичних осіб до 100 тисяч.
Это уже граничит с государственной изменой. Это рядом, рядом.
Через атаки на російське НПЗ бензин зникає із заправок, а пошук пального перетворюється на квест і величезні черги на АЗС, де бензин з'являється. На Керченському мосту величезні затори і заборона пересуватися на електрокарах. А раптом в акумуляторах заховають вибухівку. Через посуху дефіцит води. В Алушті запроваджують графіки. Зникає мобільний інтернет. Окупанти вимикають його через міркування безпеки, а також блокують месенджери. Без VPN там не працюють ні Telegram, ні WhatsApp.
До конца СВО эти ограничения действовать будут. Здесь надо просто с этим смириться.
А новий рік без феєрверків. Їх заборонили. Проте з ялинкою та велетенськими Дідом Морозом і з жінкою, яку всі звуть Снігуркою. Деякі містяни захейтили її обличчя, ну хоча б не Альонка. Таке враження, що вона знає, чого чекати від 2026 року. Бажаю всім дізнатися, чим він завершиться. У мене все. Побачимось.